«Рамштайн» стартував у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО одинадцятого квітня, цього разу під спільним німецько-британським керівництвом. На раді контактної групи з оборони України «Рамштайн» представлено близько сорока країн, зокрема США. Про це інформує представництво ФРН у НАТО у соцмережі X. Запланована участь по відеозв'язку президента України Володимира Зеленського та міністра оборони США Піта Хегсета. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що до нового оборонного пакета допомоги ФРН увійдуть п'ятнадцять танків «Leopard», сто тисяч артбоєприпасів, сто двадцять П З Р К, чотирнадцять артсистем, двадцять п'ять машин піхоти, сто радарів, триста розвідувальних. Німеччина надасть додаткові чотири системи П П О «Іріс» з ракетами та ще тридцять ракет для систем «Patriot», пише «Guardian». Німеччина і ще десять країн створили коаліцію електромагнітних засобів боротьби, посилить Україну у захисті комунікацій, боротьбі з дронами. Йдеться про нові оборонні пакети від інших країн-партнерів.